Що взагалі таке кушони? Що це така за корейська магія? Зараз я вам це розкажу, і це точно буде та інформація, яку ви не знали. Коли я нарешті підібрала собі свій кушон, моє життя змінилося на до та після. Якщо ви бачили, як різні б'юті-блогерки в тіктоках на себе ось так щось тапають та мажуть, вони, скоріш за все, намазують на себе кушон. Насправді кушон – це просто упаковка для засобу. Тобто в форматі кушону можуть бути також і рум'яна, і пудра, але здебільшого це тональна основа. Наприклад, ось так виглядає кушон тональна основа від DEBEAUS. Далі буду просто називати її кушон. Що мені подобається саме в цьому кушоні? Це те, що він приходить з додатковим змінним блоком. Тобто, коли у вас закінчиться продукт ось тут всередині, ви можете дістати ось цей змінний блок і просто поміняти, у вас буде новий кушон, по суті. Я не в багатьох кушонах таке бачила, це дуже кльово. Я сьогодні буду показувати вам різні засоби, не тільки кушон від DEBEAUS, а ще й покажу вам бі бі та сі сі крема. Так, я знаю, що для багатьох це якась іноземна мова, і я розкажу вам, що таке бі бі крем, що таке сі сі крем, чим вони відрізняються і чому я їх обожнюю. Починаємо з цього кушону від DEBEAUS, у мене відтінок двадцять один. Берете ось цю пуховочку, ось так легенько тапаєте в кушон, і ось тут вже набралося трошки тоналки. Повірте, нам цього буде достатньо. У мене суха шкіра, тож моя постійна проблема – це те, що багато тоналок та кушонів виглядають на мені дуже сухо. Але не ось цей. Він взагалі не підкреслює ніякі зморшки і ніяке лущення шкіри. А у мене це доволі часто буває, бо вона чомусь суха. Цей кушон від DEBEAUS мені сподобався найбільше, тому я показую вам його першим. І ще я хочу, щоб ви подивилися на те, яка різниця між ось цією стороною і ось цією. Тобто я макнула зовсім трошечки сюди, і цього мені вистачило на всю половину обличчя. Дає дуже такий натуральний фініш. Коротше, я дуже сильно його люблю, і якщо ви хочете його придбати, його можна придбати на сайті RAMOSU. Всі посилання на засоби, які я тестую в цьому відео, будуть в описі до відео. А за промокодом ЛАДА буде ще й знижка двадцять відсотків, тож зберігайте собі. А тепер переходимо до загадкового сі сі крему від Dr.HEDISON. Я пробувала тестер цього сі сі крему, він мені сподобався настільки, що я от взяла собі повний розмір. Я думаю, вас трошечки здивує те, яким він буде виглядати на моїй шкірі. Ось такий він білий, але він не буде білим на обличчі. сі сі крема часто називають кремами-хамелеонами, бо вони ніби адаптуються під наш колір шкіри. Ось ви бачите, він був білий, а тепер він у мене на руці більше в колір моєї шкіри. У цього сі сі крему такий неймовірний аромат, я такого ще ніде не відчувала. Він пахне печивом. Дуже спокусливо. <laughs> Дуже спокусливо і дуже смачно. Зараз літо, і якщо ви зазвичай забуваєте користуватися ес пі еф кремом, то цей сі сі крем вас врятує, тому що у нього тут є ес пі еф тридцять вісім. Тепер давайте дивитися на магію, як цей сі сі крем буде ставати кольором моєї шкіри. Саме сі сі крема радять наносити пальцями, тому що тут у складі є такі капсулки з кольором, які при контакті з пальцями якраз нормально активують колір на обличчі. Ось можете подивитися, як ця дрібочка сі сі крему виглядає у мене на обличчі. Вам може здаватися, що шкіра занадто сильно сяє, але повірте, цей ефект він трошечки усядеться через декілька хвилин. Поки що можете порівняти. Ось тут у мене кушон від DEBEAUS, а тут сі сі крем від Dr.HEDISON. У мене два кушони на огляд сьогодні, той, який ви побачили, і ще один. В обох в комплекті є змінні блоки, тобто ви купуєте один кушон, а отримаєте, по суті, два. Все це можна взяти на сайті RAMOSU, це дуже класний сайт з корейською косметикою. Цей сайт є єдиним офіційним імпортером бренду DEBEAUS в Україні. Не забудьте зберегти собі цей сайт. Далі буду ще засоби вам показувати і знову намалюю ось таку межу у себе на обличчі. Я знаю, що ви не тупі і що ви точно а, зможете запам'ятати, з якої сторони в мене кушон, а з якої сторони сі сі крем. Але мені чомусь здається, що так, типу, краще видно. <laughs> Я не знаю. І зазвичай, коли я в Тіктоці роблю ось це, розділяю, типу, на дві половинки своє обличчя, люди довше дивляться, їм більше подобається дивитися, як я ото малюю собі лінію посеред обличчя. Тож я не знаю, можливо, вам також це подобається. Якщо вам це подобається, можете поставити лайк цьому відео. Наступний кушон у мене також від бренду DEBEAUS. Тут є змінний блок і сам кушон. Виглядає, ну, просто супер дорого. Я відчуваю себе багатою жінкою з цими кушонами. Знову, звісно, є пуховочка. Ось так він виглядає. Так, трошечки набираю і з лівого боку наношу ось такими тапаючими рухами. Забула, до речі, сказати, якщо ви користуєтеся кушонами, то не треба тягнути. Найкраще кушони лягають саме коли ви ось так ніжно тапаєте їх на шкіру. Багато у кого є проблема, що тоналки занадто руді для вас. Так от, подивіться, будь ласка, на цей кушон від DEBEAUS. От просто дивіться. Зазвичай, коли я обираю собі тоналку, я порівнюю з шиєю, наскільки у мене відрізняється шкіра на обличчі від шиї. І мені здається, що тут, ну, воно не відрізняється майже взагалі. У мене це кушон Face Lift від DEBEAUS. В ньому є, до речі, S P F. Це мені дуже подобається. Він відчувається дуже невагомим на шкірі, ну і виглядає тупо як моя шкіра, тільки трошечки краще. А тепер показую вам B B крем від Dr.HEDISON. І B B крем, і C C крем – це як тональні крема, але трошечки більш лайтові. Тож, якщо ви не любите таке сильне покриття маскою, то якраз обирайте B B крем або C C крем. Показую вам, як він виглядає зблизька. І тепер наносимо його трошечки на обличчя. Він теж пахне чимось таким дуже свіжим. До речі, напишіть в коментарях, чи проти ви якихось віддушок в тональних засобах. Бо я дуже люблю, коли я чимось мажусь і воно приємно пахне. Воно наноситься ну просто як масло. Дуже плавно і дуже класно розгладжує шкіру. Ось подивіться на результат від цього B B крема від Dr.HEDISON. Це не універсальні засоби, тобто у них є різні відтінки. Я сьогодні нанесла на себе свої відтінки, але якщо у вас більш засмагла шкіра або більш тепла шкіра, то там є відтінки і для вас. Там взагалі велика палітра відтінків. І я знаю, що у багатьох є проблеми з підбором саме тонального засобу. Але тут у мене є підгон для вас. В RAMOSU менеджери можуть допомогти вам підібрати тоналку. Якщо ви не знаєте, який з цих засобів, який з відтінків засобів вам підійде, ви можете просто надіслати фотографію свого обличчя менеджерам в Дірект. У них в інстаграмі є унікальна функція підбору тонального засобу за вашим типом шкіри і кольором шкіри. Тож, якщо ви постійно в собі сумніваєтеся і не знаєте, що вам підійде, то пишіть їм в Дірект. Ще раз наголошую, що у всіх цих засобів є S P F, і це просто must have на літо. В принципі, це must have назавжди, але хоча б на літо користуйтеся чимось з S P F. Ось це B B крем, а це мій кушон дорогої жінки. А в коментарях можете написати, чи користуєтеся ви кушонами або B B кремами. І не забувайте використовувати мій промокод ЛАДА на двадцять відсотків знижки на сайті RAMOSU. Па-па!